Тростянець на Сумщині прожив у російській окупації більше місяця. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в місто зайшли величезні колони російської техніки. двадцять шостого березня його звільнили силами дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», територіальної оборони та місцевих партизанів. Після боїв за звільнення місто було в руїнах.
У нас сто двадцять мільйонів доларів збитків, які нанесені сьогодні Російською Федерацією тут, і тут ще багато об'єктів треба відбудувати, а ще багато об'єктів буде перебудувати.
На сьогодні у Тростянці розробили найбільше на Сумщині дев'ять проєктів відбудови та залучили найбільшу в області суму фінансування – майже вісімсот двадцять мільйонів гривень. Два важливі для громади проєкти виконують спеціалісти ар джі ем Group. Компанія, маючи повний цикл виробництва будівельних матеріалів, спеціальну техніку, професійні кадри, активно працює у галузі цивільного будівництва.
Професійність – це найголовне, що сьогодні повинно бути від цієї компанії. Ми її очікуємо, бачимо, як вже роботи ведуться. Також від цієї зустрічі ми сьогодні почули бажання брати участь в інших роботах. Потужне підприємство. По суті, я думаю, що ми зможемо співпрацювати.
Один з об'єктів відбудови у Тростянці, який веде компанія ар джі ем Group, капітальний ремонт п'ятиповерхівки на вулиці Благовіщенській, п'ятдесят три. В останні дні перед виходом з міста росіяни розстрілювали будинок з БТРа. Після пожежі він тривалий час стояв чорною пусткою.
Перше враження, яке було після заходу сюди перший раз, був шокований. Чорні стіни, чорні потолки, вибиті вікна,
Після експертизи стану всіх конструкцій будинку будівельники ар джі ем Group розібрали і вивезли все розбите і непридатне – від покрівлі і до підвалу. З вересня дві тисячі двадцять третього року на об'єкті відбудови компанія ар джі ем Group веде активні будівельні роботи.
нова стяжка, укладена нова гідроізоляція, восстановлені парапети, були пошкоджені багато плит перекриття. По проєкту їх було тридцять, на даний час ми вже зробили сорок дві штуки.
Нині п'ятиповерхівка на Благовіщенській, п'ятдесят три ніби посміхається новими вікнами до людей. Всередині будівельники вже зводять з блоків внутрішні перегородки між квартирами. У зобов'язаннях компанії ар джі ем Group повністю відновити в будинку всі системи й комунікації і навіть поклеїти шпалери. Зміниться й фасад, його утеплять і пофарбують.
Утеплення зроблене сто п'ятдесят міліметрів. На даний момент все йде по графіку. К серпню двадцять четвертого року плануємо закінчити всі роботи, які у нас є в проєкті.
Надважливий інфраструктурний об'єкт для Тростянця і обличчя міста для всіх, хто проїздить сюди залізницею – це будівля Тростянецького вокзалу. Також сильно пошкоджений під час боїв за звільнення. І це другий об'єкт, який відбудовуватиме в Тростянці група компаній ар джі ем Group.
Для компанії ар джі ем Group це важливо, тому що ми будівельники. Так, ми будували мости, ми будували дороги. Але на зараз багато чого треба відбудовувати, багато будинків приводити до, до ладу. Тому компанія ар джі ем вирішила зайнятися Цивільним будівництвом. У Тростянця є запит, у нас є потужності, які ми можемо виконувати роботи.
Залізничний вокзал – це частина президентського експериментального проєкту з відновлення у місті Тростянці, всього комплексу площі і будівлі автовокзалу.
І з січня місяця, з перших чисел, приступаємо до відновлення вокзалу. Наша компанія має великі потужності, виробництво повного циклу. У нас є асфальтний завод, бетонний завод. Також ми виготовляємо залізобетонні вироби. Тому ми виконуємо роботи якісно, швидко і в терміни, які були заплановані.